Доброго дня! Я замовила в компанії CraftOil олійки. Прийшла отака брошурка, де дуже багато всіх олійок, їх 14 варіантів. Я вже другий раз замовляю, дуже смачні олійки. Також є такий маслопрес, яким роблять олійку, до речі. Я замовила волоський горіх. Це одна із чоловічих олійок. Вона дуже смачна і корисна. Також льняну, вона для шлунка, дуже зручна для тих, хто худне. Воно зволожує, можна для волосся, я роблю масочки. Ви бачите, яке воно гарне. Дуже смачне, можна навіть дітям. Та третю олійку я взяла таку конопляну олійку. Я її даю своїм дітям. Вона дуже смачна, споживна, дуже багато мікроелементів. І в мене син, який дуже погано їсть, але з допомогою даної олійки він трішки краще став себе почувати. А також ще йшла ось така сумочка, тобто, якщо ви берете для когось подарунок, можна поставити і подарувати.